Питання: якщо вам принести на продаж аналогічні слаби, то мінус скільки відсотків буде від них ціна? Це залежить від того, купували ви ці слаби в нас чи ні. У нас з партнерами є якби така між собою домовленість, що якщо ми відкуповуємо монети, які ми продавали нашим клієнтам, то ми на них умовно вже, це вже означає, що ми на даних монетах будемо заробляти вже другий раз, тому ми якби зменшуємо свою маржу. Тому якщо ви дані монети купували у нас, то є два варіанти. Варіант, коли, наприклад, ви у нас купили ось цей слаб МС-61 п'ятірку, 5 рублів 1877 року. У нас на сайті Монітекс зараз дана монета коштує 95 тисяч гривень. Тобто ви купили у нас дану монету, а потім у нас, наприклад, з'явилася п'ятірка. Ну, бачите, тут різні роки, тут 77-й, а це 70-й. Але уявимо, що, наприклад, у нас з'явилася п'ятірка МС-62 77-го року. І ми цю вам продали за 95 тисяч гривень, а цю, наприклад, ми продаємо умовно 200 тисяч гривень. Ну, чи 170, неважливо. І ви кажете нам: хлопці, заберіть цю, я доплачу за цю. Тоді ми вас цей слаб забираємо, ну, якщо курс не змінився, просто за 95 тисяч гривень. Тобто ми від цього слаба відмінусовуємо 95 тисяч гривень, скільки ви купили цей, і ви доплачуєте різницю і стаєте власником даного слаба, цей ми забираємо. Якщо ви цей слаб не в нас купили, то зрозуміло, ми не будемо вас його купувати за 90, ну, міняти його за 95 тисяч гривень, як ми продаємо. Ми будемо дивитися, вже виходячи з продаж, як воно зараз продається, і ще будемо дивитися, чи вони в нас є, чи немає. Тобто одне питання, коли ми на вас уже раз заробили, а коли ми не заробляли. Тобто такий підхід. Або коли ви хочете продати. Якщо, наприклад, ви у нас купили оцей слаб сьогодні, ну, наприклад, завтра приїхали, його купили за 95 тисяч гривень. Ну, зрозуміло, ми з вами поторгувалися, але якби в будь-якому випадку ми записали, що ви його купили там за 92, там, за 90 тисяч гривень, ну, неважливо. І потім через 2 дні ви до нас приходите. Ладно, давайте не через 2, давайте через 14 днів. Бо якщо ви прийдете через менше ніж 14 днів, і він буде непошкоджений, то ми вам просто, ну, віддамо гроші, повернемо. Приходите ви до нас через місяць, там через 3 тижні, неважливо. Да? Ну, що курс там сильно не помінявся. Десь ми будемо його відкуповувати десь мінус 15%. Якщо ви наш постійний клієнт, з ким ми вже давно працюємо, можливо, мінус 5, мінус 10. Якщо, наприклад, пройде рік і він буде дорожче коштувати, то ми вас його дорожче й купимо.